Доброго дня! Що робити, коли сорт дуже сподобався полуниці, а вона не дає вуса? Є багато варіантів, але як один я вам покажу. Викорчовуємо кущик, наприклад, промиваємо коріння і руками. Одною рукою це незручно робити, але ділимо на розеточки. Ось, наприклад, відділили. Знімаємо квітконоси обов'язково звідси. Бажано зачистити ось це чорне, забрати зайві листочки, які нам не потрібні. Ось тут, ось тут можна вкоротити ось це чорне старе. І обов'язково вкоротити сам корінь. Він такий довгий, нам не потрібний. Лишаємо три-чотири сантиметри, цього достатньо. Ось так, коли берете в руку, щоб воно ось тут вам не вилазило. Ось це добре почистити і висадити в ґрунт. Таким чином, з одного кущика, ну, в залежності, який це кущик, можна взяти три, чотири, п'ять. Будете дивитися, як у вас вийде. Ну, ось цей корінь старий взагалі бажано не лишати. Ось цього достатньо. Є, звичайно, кущі, які наростають дуже вгору. Тобто тут коріння знизу, а вгору йдуть такі палиці. Теж ділимо.
Відломуємо. Ось, бачите, він взагалі без коріння. Нічого страшного. Ось це зачищаємо чорне. Видаляємо зайві листочки. Ну, одною рукою це дуже незручно робити. Я тут наколупала за камерою. Тобто отримуємо ось такі кущики. Трошечки лишаємо цього пагона старого, можна ще навіть менше. І висаджуємо. Ось тут підуть корінці. Ось тут підуть корінці. Головне, не заглублюйте е, само, саме сердечко, інакше згниє. В ідеалі, коли виходить відділити ось такі пагінці уже з корінчиком. Тобто кусочок старого, корінчик, корінчик вкорочуємо. Ось. І висаджуємо. Ось такі, якщо у вас вийшло, не лишайте оце старе. Забирайте його. Старе, ось це все викидається. Через нього вже нічого не пропускається. Достатньо ось такого корінця. Трошечки вкоротили, навіть якщо він маленький, обов'язково хоч по міліметру його підріжте. Заберіть зайві листочки. Ось, готовий саджанець. Навіть як він буде ось такий маленький, він все рівно приживеться. Головне, щоб це була не спека. Навіть ось такі малюпонькі приживеться і буде вам давати врожай. Квітконоси обов'язково прибираємо. Ось таким чином діляться кущі. Провіряла на практиці, правда, на ремонтантному сорті, тому що е, практично все було зжерто хрущем, і в мене лишилося буквально пару десятків кущів, які я мала розмножити. В той рік я познайомилася, що є така тварина, як хрущ, яка просто за два-три дні може з'їсти всю, всі кущі вашої полуниці. Почала відкопувати і побачила, що там хрущі.
Тому вважайте за хрущів, і якщо у вас полуничка не дала вусиків по якійсь причині, взагалі-то причину треба виясняти. Але є такі сорти, які, які просто не дають вусиків, не хочуть. А вам подобається, вона вас гарно родить, і подобається вам сорт. Тому спокійно можна викопувати, викопувати і ділити. Нічого страшного в цьому немає. У всякому разі, ось дивіться, уже, бачите, один. Ну, тут можна лишити, просто познімати оці старі, які не потрібні, щоб було їй легше прижитися. І обов'язково помити, тому що ось тут грязюка і воно буде загнивати. Ось таким чином можна розмножувати багато кущів, мати з одного кущика. Пробуйте, скільки б не дивились відео, практика завжди краще за теорію. Зробивши пару раз помилки, потім можна робити так, як вам краще, як вам зручніше. Вирощуйте, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Гарного дня!